Вистава в театрі замість уроків. Подвійне свято для дітлахів. У театр на Липках запросили школярів на нову виставу «Жила собі сироїжка» за твором Валерія Зиміна. Спектакль претендує на київську пектораль. Загалом на цей конкурс творчий колектив висунув чотири прем'єрні спектаклі для дітей і дорослих. І всі аншлагові, переконалася Оксана Дупак.
Культпохід в театр на Липках та ще й замість уроків подія не лише для київських учнів. З сусідньої Боярки на Сироїжку приїхали вихованки школи шляхетних дівчаток.
Ми планували цю поїздку, бо ну, дітям завжди подобається відвідувати такі місця, де можна поспілкуватися з мистецтвом.
Загомоніла весела глядацька зала, та щойно відкрили завісу, камерна аудиторія перетворилася на шляхетних театралів. На хвилину-дві не більше, бо симпатичні грибочки постійно звертаються до дітлашні, а їм того і треба.
Останні дослідження вказують на те, що сьогодні дві хвилини зібраної уваги дитячої. І ми з цим, вибудовуючи темпоритми вистави, з цим не можна не рахуватися.
У перерві буфет із солодким асортиментом і різні дитячі забави. Для артистів важливо зробити свій мистецький дім звичним для малечі, а далі поступово, крок за кроком, вести до серйозної світової класики. Театр на Липках все робить правильно, підтверджують колеги.
Як їх виховувати, на, на який репертуар потрібний, про що, про що взагалі треба думати нам, щоб діти, які йдуть за нами, мали можливість формувати свій смак, свою культуру, своє сприйняття театру і світу.
А в історії Сироїжки та її друзів витівки злого мухомора виявились марними. Хто є хто, малеча визначила самостійно.
Є погані, є хороші. Вистава навчає бути добрими і завжди допомагати один одному. Вистава дуже сподобалась. Емоції, що, що треба друзів виручати завжди з якоїсь біди, що добро зло перемагає.
Дебют режисера Дмитра Лободи і гру акторів діти оцінили квітами і оплесками. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».